Я не хочу багато говорити, тому що сьогодні час не, не бесіди, а сьогодні час молитви, доброго розсуду і час, коли треба встановлювати мир у нашій державі. Є багато проблем економічного характеру, фінансового характеру, релігійного характеру. Но якщо не, не наступить мир між людьми, не заспокояться люди, ні одна проблема не може позитивно вирішитися. І я би хотів просто попросити вас, як голову Верховної Ради, <clears throat> як виконуючого обов'язки керівника держави, щоб е, припинити е, ті е, ну, слухи, заяви, які лунають, чи вони правдиві, наскільки правдиві, наскільки неправдиві. Думаю, що з них є часть правдивих, а часть просто надумано, <clears throat> але які сьогодні лунають, <clears throat> сьогодні дзвонять наші церкви в Києві <clears throat> і питають, якого патріархату, і ну, це вже з кимось наміром на якоїсь репресії. <clears throat> Цього не треба робити. Якщо війна еконо, еко, політична стане війною релігійною, це буде набагато страшніше для нашої держави. І вона може просто привести до краху. Тому що якщо, ну, наприклад, я говорю, у нас є, де я служу, єпархія, там є румуномовні райони. І вчора пустили слухи, що їдуть там якийсь Євромайдан, Автомайдан, їдуть захоплювати монастир, там є такий дитячий приют, де є п'ятсот дітей-сиріт, де їх тримають, годують. От, їдуть захоплювати, це румуномовний район. І люди дуже збентежилися там. І я прошу, зробіть все можливе, щоб цього не було, тому що там такий настрій, що лише вони звертаються до румунської держави з проханням захистити їх. Ті зразу там вже, ну, мої, якби то, що я чув, що там вже готові це зробити і ввести свої війська, і захопити територію країни, і, і частину Одеської області. Якщо, не дай Бог, це таке станеться, це буде початком кінця, тому що це спровокує такі, дай Бог, я про це не хочу говорити, що це може провокувати. Так що дуже прошу, щоб зробити все можливе, щоб не було ніякого релігійного насилля. А те, що сталося в нашій державі, <clears throat> наша позиція церкви, ми засуджуємо гріх, вбивство і гріх. І особливо ще, якщо це вбивають невинних людей. Але ми не можемо робити оцінку, хто, наскільки це не наша компетенція робити, хто це робив, і давати оцінку конкретним людям. Це є компетенція судів, є на це громадські суди. Але ми знаємо, що та людина, яка вбивала невинних людей, вона не збіжить суда Божого, навіть якщо вона зможе уникнути людського суду. Це наша позиція про сьогоднішні, про ті справи, які сьогодні у нас сталися в нашій державі. І ми виражаємо співчуття тим родинам, які потерпіли, і молимося за тих, хто загинув на площі. Нехай Господь всіх нас береже.